Вітаю! Вітаю, шановні учасники, із нашим завершенням. Сьогодні у нас ось такий святковий лист, святкове завдання. Воно абсолютно маленьке і має на меті тільки продемонструвати вам ще цікаві можливості Google сервісів, Google додатків. Зараз я прокоментую наше останнє завдання. Будь ласка, увага на екран. На нашій сторінці головного сайту навчального є вже інструктивний лист номер 10 і для заступників, і для учителів-викладачів. Що ж тут є? Нагадую, що я дуже прошу вас все ж таки переглядати трансляції з т'ютором для того, щоб знати, що треба робити. Ну а далі, сьогодні ми додамо свій код учасника до спільної Google карти, виконаємо цікаву вправу валіза і будемо чекати підсумки. Давайте роздивимося детальне завдання. Завдання, яке ви маєте виконати, перейти за посиланням до відповідної карти учасників. І на цій карті, шановні учасники, я вас прошу додати лише мітку, позначку, де саме ви навчались. Я звертаю вашу увагу на особливості використання. Масштаб ви збільшите так, як вам потрібно. Я з вами працювала із міста Білої Церкви, тому саме це місто я і збільшую у масштабі. А далі подивіться, будь ласка, як додати мітку. На панелі інструментів ви натискаєте «Додати маркер», переміщаєте у ту частину карти, де ви найбільше виконували завдання, натискаєте лівою кнопкою миші, автоматично додається вікно точка із цифрами, у мене буде точка 1. Я підписую свою точку як т'ютор, а ви всі будете підписувати свої точки кодом учасника, наприклад, 2222. І так, давайте роздивимося. Крім того, що ви додаєте точку, ви можете додати ще фотографію. За бажанням, звісно, оберіть «Додати зображення або відео» і оберіть той файл, те зображення, яке ви вважаєте за потрібним. Я можу обрати навіть із веб-камери. Єдине, що треба, звісно, дозволити виконувати всі дозволи, іноді таке буває. І ось, будь ласка, можна зробити знімок навіть із вашої веб-камери.
Ось таким чином. Якщо ви будете працювати не з веб-камери, у вас є можливість або завантажити з комп'ютера, або з ваших фото, або з Google диску, або через пошук. Одним із способів – це за бажанням ви додаєте свою фотографію. Зверніть увагу, що крім фотографії можна натиснути ще кнопку плюс і додати сюди ще різноманітні відео, ще додаткові зображення, тобто їх може бути декілька. І натискаєте кнопку «Зберегти». Ось таким чином кнопка буде доданою до нашої спільної карти, до нашої сторінки. Після того, як додана позначка і ви на ній натискаєте, у вас є ще такі кнопки для редагування. Ви можете обрати стиль, тобто обрати якийсь колір, обрати якусь позначку, не крапочку, а якусь ту, яка вам подобається. Можете включити редагування, змінити відповідно текст або фотографію, іншу фотографію, або просто вилучити свою позначку. Ось таким чином ми додамо з вами на нашу карту відповідно позначки, хто і де навчався. Отримаємо спільну карту нашого навчання за дистанційним курсом. Дуже вас прошу, шановні учасники, панель, яка знаходиться у вас ліворуч вгорі, не чіпати, ні в якому разі не додавати шари або щось інше. Ви маєте додати, ще раз наголошую, виключно мітку через кнопку «Додати маркер». Ось ваше завдання. Наступне, що ми робимо, я прошу вас самостійно перевірити, чи всі обов'язкові завдання ви виконали відповідно до списку. Є назви сервісів, додатків і те, що обов'язково нам потрібно для зарахування і отримання сертифікату. Зверніть увагу, через проблеми із подіями Google+, є обов'язковим завданням тільки участь у події «Випускний тиждень» або для тих, хто не зміг додати фото, або приєднатися до події, ви додаєте свої скріншоти до спільної презентації. Ось така особливість. І остання вправа, з якою ми будемо працювати, вона також є цікавою, це спільне редагування Google малюнка. В чому воно буде полягати? У вас для кожної підгрупи вже є заготовка цього малюнка, є правила редагування і опис, як редагувати. Зверніть увагу, що ми домовляємося чужі об'єкти не чіпати, ПКМ – це права кнопка миші, і тепер я показую, як же ж ми будемо цю вправу виконувати. Ви натискаєте на вправу, відкривається Google малюнок ось такий із заготовками. Ідея в тому, що у цю величезну валізу ми з вами зберемо свої маленькі валізки із якимись знаннями, навичками, які нам сподобались якнайбільше. Якщо ви прочитаєте фразу, яка зазначена у прямокутнику, то Збираємо до валізи після навчання ті речі, які ми беремо із собою. Тепер технологія. Оберіть у списку праворуч валізу, яка вам сподобалась, тільки ні в якому разі її звідси не забирайте. Для себе ви маєте зробити копію, і саме про це і наголошується, що вам треба права кнопка миші спочатку скопіювати валізу, яка вам сподобалась. Наприклад, мені сподобалась червона. Я по ній натискаю правою кнопкою миші, обираю пункт «Копіювати». На вільному місці знімаю виділення, також на вільному місці натискаю права кнопка миші «Вставити». Ви бачите, що їх тепер дві, і ось тепер свою другу валізу я беру, переміщую у велику і до неї так само через праву кнопку миші додаю коментар. Пишу, що мені більше сподобалось у курсі. Тобто спілкування, навчання, атмосфера, все, що завгодно, ваші враження і саме важливе завдання, що візьму. Візьму з собою що? Сайт, флубару, портфоліо, все, що завгодно. Тобто, що ви з собою забираєте після нашого навчання, що лишається із вами, будь ласка, пропишіть нам у коментарі. Ось таке буде цікаве завдання. Далі зверніть увагу на регламент. Остаточні підсумки у нас будуть відбуватись з 24 по 26 березня. Тобто на оцю вправу і позначку на карті я вам даю 2 дні, навіть 3, а починаючи із 24 березня у таблиці діяльності, поки що там не буде відміток, не чекайте. Вже після того, як ви завершите всі вправи, саме з 24 по 26 березня будуть підбиватись підсумки так, щоб 27 березня, тобто наступний понеділок, всі, хто заробив сертифікат, всі, хто виконав завдання, його отримали. Звертаю вашу увагу, шановні учасники, що сертифікати ви отримаєте у наступний понеділок. Це буде 27 березня. Це пов'язано із тим, що ці сертифікати мені треба в першу чергу виготовити, а по-друге, що необхідно перевірити всі ваші роботи, наскільки якісно вони виконані відповідно до обов'язкового мінімуму. І наостанок у мене також є для вас маленький подарунок. Якщо вам сподобається працювати із нашою валізою, подивіться, будь ласка, у коментарях, які знаходяться унизу сторінки до 10-го інструктивного листа, є посилання на навчальне відео, як використати малюнок Google для підбиття підсумків роботи. Тобто є посилання на YouTube, і ви можете відповідно за ось такою інструкцією його так само створити і виконати.
Тобто є різні приклади малюнків, які вони можуть бути, не тільки наша валіза, і, звісно, описана технологія, як це завдання має виконуватись, як таку валізу створювати, які зображення шукати, які будуть більш коректними для створення такого малюнка, як налаштовувати. Тобто все у вас у такому навчальному відео і зазначається. Ну, а зараз я бачу, що є у мене декілька глядачів. Я відкрию режим запитання-відповіді, і ми побачимо, можливо, є якісь запитання. Я бачу, що запитань у нас немає. Тільки слова вдячності. Я, дорогі учасники, вам також надзвичайно вдячна, що ви працювали, мали терпіння, ви досягали своєї мети, були різні обставини, і технічні, і емоційні, і термінові. Тобто у всіх у нас було багато життєвих справ, проблем, але ви впорались із завданням і все у вас вийшло. Я хочу звернути увагу ще на такий момент, що якщо у вас виникають якісь помилки, будь ласка, пишіть листи. Наостанок ще раз звертаю увагу, деякі учасники почали працювати і проблеми мали із іншими браузерами. Ми працюємо і рекомендуємо браузер Google Chrome. Ну, а далі ще було запитання про навчання за курсом Classroom. Я всі ваші запити отримала. Я думаю, що десь за 2 тижні я обов'язково розміщу повідомлення про організацію такого навчання до всеукраїнської спільноти «Навчаємося з Google». І запам'ятайте, будь ласка, що основні всі повідомлення і оголошення ми розміщуємо саме у цій діючій професійній спільноті, і там ми вже зможемо організувати невеличке навчання щодо використання додатку Classroom. Зараз я всім дякую, ви всі молодці, ви гарно попрацювали, і нагадую, що починаючи з 24 березня я буду підбивати підсумки, а сертифікати ви будете чекати 27 березня. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей.